На момент вибуху я знаходилася тут і, ну, що сталося, я не знаю, просто сиділа на дивані і просто звук вакуума, і все, повилітали стекла, мене кидануло на пол. Слава Богу, всі мої якраз стояли в коридорі, бо ми збиралися виходити. Ну, і, власне, не знаю, чи добре, що зосталися, чи <laughs> добре, що не вийшли, не знаю. Ну, у всіх шок, але всі, слава Богу, цілі, окна побиті, ну, трошки там постраждали меблі, хом'як живий, все добре.
У мене проживає тут бабушка. І, як я зрозумів з новин, прилетіла ракета неподалік місця. Повибивали стекла та вибиті шибки. Допомагаю, бо стекол дуже багато. Учитывая, що це стара квартира, стекол неприятно було багато.